Привіт, друзі, я на річці. Зараз ще немає 7 години ранку. Досить сильний вітер, хмарно, але вдень вже передають сонце. Температура плавно із плюсової переходить в мінус і вже до вечора буде мінус 10. Не знаю, яка сьогодні вийде рибалка, що вдасться впіймати, але буду намагатись щось все-таки зловити. Акцент робитиму, звісно, на ловлю окуня, але ж і щучка може теж клювати. Роблю перший закид. Поставив рака на 5 грамах. Ой, фрикціончик не затягнув. Шнур я вже змазав, також пізніше змажу кільця. Можливо, навіть сьогодні це одна з останніх рибалок спінінгом. Адже передають вже такі морози мінус 11-14. Тому сьогодні буду намагатись максимально, що вийде впіймати. Ух ти! Друзі, є! Дивіться, а, щука! Так. Я думав окунь. Дивіться, що вона витворяє. А ну, успокойся. Я думав окунь. Так. Ну, звісно, в п'явочках. Так, перша риба це у нас щука, а не окунь. Все, погнала. А ми продовжуємо ловити. Течія сильна. Рівень води теж достатньо високий вже давно. І риба десь ховається в таких місцях, як тут, де мінімальна течія, затишок, є якісь корчі, глибина її підходить. Там вона і стоїть. Останні рибалки я починаю з цього місця. І тут постійно то покльовки йдуть, то окунь. Правда, клює і сходи доволі великого розміру. А також щучки попадаються. Прямуємо далі. В це місце я повернусь, коли йтиму назад. Додому зроблю ще декілька закидів, можливо, тоді щось вдасться впіймати. Біля мене. Дивіться, косулі. Думаю, хто там ходить? Ви чули, як гавкнув тільки що один із них. Як мінімум я три побачив, прямо до мене підійшли. Я подумав, спочатку хтось із рибаків іде. На жаль, у мене фонарик сів майже. Тому я не знаю, видно вам щось чи ні. О, йдуть перві клювання окуня. Перві клювання за сьогодні. Тільки на двічі він потягнув приманочку. Є, а, він сидить уже. Ого! Так, дивимося, хто там у нас? Ого! Пх! Ого!
Ну що, друзі, оце пузань. Звісно, його важимо. Ого! Так, піявочки якісь на пузі прямо. Дуже пузатий, я думаю, з ікрою, дивіться, який нарака від Keitech. Crazy Flipper, чи як він там називається точно. Так, обережно беру його. Зараз ваги розставлять все на свої місця. Ого. Оце він. Оце він. Так, потрібно все швидко робити, адже клювання окуня може досить швидко завершитись. Поки я тут хожу, міряю його. Ха-ха-ха, не вгадав. Я казав 600, навіть 600 з чимось, 560 грамів. Але ж скажіть, ну це ж дуже гарний окунь. Дивіться, який. 560 грамів. Такий товстий кабанюка. Просто кабанюра. Просто неймовірний окунь. Таких риб ловити досить і досить приємно. Супротив чинить просто шалений. Клас. Все, відпускаємо. Трошки я його помучив, а тепер можна і відпустити. Ай-яй-яй. Просто красень. Все, потихеньку погнав він додому. Як такого можна додому забирати, не знаю, він може вирости до кілограмового. Якщо, звісно, його ніхто не впіймає. Вітрюган вже зранку, дивіться, якийсь досить-досить сильний. Я не знаю, чи камера це передає, він поки що поверхневий вітер. Але ліс аж гудить. Є! Смикав, смикав. Дивіться, досмикався. Ну, як і завжди, перший окунь, от скільки б я не ловив, майже завжди перший окунь клює найбільший, такого не було. Ні, було таке, але в більшості разів спочатку клює найбільший, а вже потім такі менші і менші клюють. Майже завжди так. Опа, витягнув приманочку. Такий окунець теж непоганий. Погнав.
Ви це чули? Вітер сильний і на тій стороні в лісі падають дерева. Я тільки на таке здорове щось впало. Далеченько, тому що звук не дуже чутно, але впало дерево. Ай, рано, рано, навіщо ж я підсік? Ну, а дивіться. Ого. Зовсім відірвав всі клешні. Просто в мене тепер рачка цього немає. Зараз заміню на іншого. А ну зараз поставив на 4 грамах Sexy Impact, подивимося, чи окунь буде клювати на таку приманку. Якщо ні, поставлю тоді вже рачка. Поки що немає такої рибалки, щоб не попадався окунь десь півкілограмовий, 600 грам попадаються, 700 грам, 630, 480, 450. Такі гарні окуні на кожній рибалці. Ось я зараз вставлю підказки зверху. Подивіться відео, якщо хто не бачив, там досить гарні окуні клюють. Знов поставлю рачка. Побачимо, що воно буде. Знову впало дерево, але це вже зовсім близько і невеличке якесь. Все починається потроху мороз, адже кільця починають замерзати. Потрошку, он самі верхні вже 5 кілець, вони замерзли. Ух, клювання які, дивіться, дивіться, що робить. Ого! Так, я не знаю, хто це. Аби не зійшов тільки. Може, й щука. Ні, окунь. О! Хороший. Дивіться, який. Ну, звісно ж, не пів кіло, але грам під 400 в ньому є. Дивіться. Десь 350, 400, звісно, немає. Ух, який гарний. І збив приманочку. Дивіться. Спав. Дуже маленький, то такий видно і хвоста й відбив попередньої приманки. Так, починає залипати ролик. О, все, тут теж ось починає лід намерзати. Потрібно змазати зараз.
Ого! Щука! Щука, тільки б не зрізала. Ого, яка хороша. Тільки замінив рачка на нового. Оце вона мені адреналіна принесла. Тільки поставив новий рачок на 5 грамах, адже на Sexy Impact не було ні одної покльовки. І зразу така подача. Ось зараз зважу, ну тут десь більше кілограма повинно бути, кіло 200 може. Зараз точно узнаю. Клас. Не зрізала. Поки що мені везе. Але збила самого рачка, розірвала. Ага, вона б не зійшла. Хіба відрізала б мені флюрокарбон, адже так гачок сидить чітко. Оце гарно. Кіло, ну кілограмово. Кіло, 1 кілограм 70 грамів. Коротше, кілограмова щучка. Гарна така, гарна, приємна щука. Хай пливе, росте кілограм до 15. Дивіться. А, погнала, погнала. А ось хтось із рибаків тут перев'язувався і забув шматок флюрокарбона із застібкою. Прямо на столі. Ух ти! Мабуть, теж щука. Оце клювання було круте. Бачите, в тому місці кидав на Sexy Impact, прямо в тому місці багато закидів зробив. Не було жодної покльовки, хоча хтось там торкнув ближче до водоростей і приманку, мабуть, якийсь малий окунь. А це вже ось такі щучі покльовки. Коротше, прикол. Я забув у рака оці клешні роз'єднати. Ну, що ну не грає? А на нього впіймав щуку. І покльовка була щуки теж на нього, але клешні були не роз'єднані. О, друзі, давно я не бачив цих птичок. Снігурі. Нічого собі. Зазвичай вже в такий час стоїть лід, але ж ця зима дає можливість рибалити ось уже і в січні. І рибалити зараз досить комфортно в плані того, що немає водоростей.
Ти просто ведеш приманочку, є лише коряги і якісь нерівності дна. Ну, а також ось така ось рослинність, яка, в принципі, досить рідка, прошлорічна. І особо вона не заважає ловити рибу. Температура повітря стрімко падає. І вже все замерзає, шнур, кільця. Аж чутно, і закид робити досить некомфортно, адже мороз не дає цього зробити. А, маленький, бачили? Досить маленький окунець клюнув. Хтось зійшов, йо-майо, підсів окунь. На паузі, десь там на дні, але зразу ж і зійшов. А все зробити адекватну проводку, дивіться, не можна, адже залипає ролик досить сильно. Ривками так іде і мерзне вершинка. Крізь хмари вже видно голубе небо. Мороз уже такий доволі сильний, адже навіть ноги мерзнуть. Та ще й вітер. Вітер досить сильно додає холоду. Тільки виключив камеру, адже тут покльовок не було. І підсів окунь. Коротше, зійшов він. Була стопроцентна покльовка окуня. Там підкручує в одному місці. Я туди приманочку доставив і зразу удар. Я ніяк не можу звідси нічого виловити, але ж клювання іноді йдуть. І такі бах! Там удар, там удар. Одиночні удари. Я ставив вже і малесенькі приманки, і великі, з маленьким гачком, з великим гачком. Приманки 3-грамові, на 8 грамах ставив теж якісь ударчики йдуть, але не зрозуміло, іменно покльовка. Ось зараз у ларви трошки хвоста відбило. Малесенький зовсім гачок стоїть. О! І сход! Оце щось гепнуло хороше. Вон дивіться, мальок тікає прямо з-під шнура. І не зрозуміло, хто там є. Хочеться впіймати, хоч одну рибу подивитись. Може, це головні там які. Не зрозуміло. Де б я не кидав, риба відмовляється клювати. В одному місці у мене вже було контактів 7, але я нічого не зміг впіймати. Не знаю чому.
Пробував там на все, що можна, на різні приманки, і на великі, і на маленькі, гачки різні, проводки різні і так далі. Лише були холості покльовки, і то це один раз воно щось ударить і все. Можливо, це була щука дрібна, не знаю. Йдеш, поки тепло. Я б сказав би комфортно, але ж це поки йдеш. Як встаєш на точці десь на 5, 10, 15 хвилин, а то й на півгодини і не рухаєшся, то, звичайно, досить холодно. Є, друзі. Ох, який окунь. Дивіться. Гарний. Во. Я чую, щось там клює. Ідуть покльовки. Разок потягнуло, я не коментую, просто чекаю, думаю, такого багато, що покльовка. Незрозуміло, там є, хто немає. А насправді то клювало так, дивіться, який. Красень. Оце красень. Я вже такий збирався додому. Думаю, зроблю в цьому місці декілька закидів. І дивіться, яка краса на сонці, дивіться, як гарно. Аж світиться. Красень. Незважаючи на такий морозець досить сильний, а він, температура зменшується і зменшується. Попадаються такі гарні окуня. Дуже гарні. Надіюсь, там ще є такий самий. Змушений завершувати рибалку на сьогодні. Вдалося піймати і щуку, і окуня. Риба клювала лише зранку, і чим прохолодніше ставала температура повітря, тим риба вела себе все пасивніше і пасивніше, і взагалі зараз немає навіть клювань. Ніде. Збираю снасті і прямую додому, а ви обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, жміть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про нові відео. Всім до зустрічі!